Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожими ударами перебували Гур'їв-Козачок, Лук'янці, Амбарне, Красне Перше, Дворічна, Крохмальне, Кіндрашівка та інші населені пункти. Внаслідок обстрілу села Борисівка Харківського району загинув цивільний чоловік тридцяти дев'яти років. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району обстрілами пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. У селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджено будівлі сільськогосподарського підприємства. Сталася пожежа. В області залишається дуже високою мінна небезпека. Вчора в районі села Миколаївка Чугуївського району в полі біля лісосмуги на невідомому вибуховому пристрої підірвалися та отримали поранення троє людей – чоловіки сорока та п'ятдесяти п'яти років, а також п'ятдесятирічна жінка. Всі госпіталізовані в стані середньої тяжкості.
Рятувальниками здійснено вісімнадцять оперативних виїздів, деякі з пожеж спричинені обстрілами.
О пів на вісімнадцяту рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої обстрілом з боку окупантів. Ворожий снаряд влучив на територію сільськогосподарського підприємства, розташованого у селі Кучерівка Петропавлівської громади. Там горіла металева ємність із залишками скрапленого газу на площі десять квадратних метрів. О сімнадцятій сорок три вогнеборці локалізували вогонь та о сімнадцятій п'ятдесят повністю загасили його. О пів на п'ятнадцяту особовий склад залучався до проведення обстеження місця влучання ворожого боєприпасу у селище Дворічна. Перевіркою виявлені пошкодження житлового будинку та надвірних забудов на території одного з приватних домогосподарств. Також пошкоджені паркани двох сусідніх маєтків. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто одну одиницю вибухонебезпечних предметів. В Чугуївському районі біля села Миколаївка Чкалівської громади стався вибух невідомого вибухонебезпечного предмету, внаслідок чого троє цивільних осіб, два чоловіки і жінка, отримали поранення різного ступеня важкості.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку оперативна обстановка без суттєвих змін. Наші бійці продовжують тримати оборону та чинити спротив російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Україна відновлює експорт електроенергії. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Він зазначив, що енергосистема нашої держави вже майже два місяці працює без обмежень споживачів із запасом потужності, що дозволяє відновити експорт електроенергії. Відомо, що прибуток від експорту піде на відбудову знищеної та ремонт пошкодженої енергетичної інфраструктури.
Кіпр надасть Україні технічну допомогу з розмінування. Про це пише видання Reuters. Відомо, що група приблизно з вісімнадцяти українських офіцерів прибуде на Кіпр для навчання з розмінування і виявлення мін в останній тиждень квітня. Президент України Володимир Зеленський анонсував підготовку нового санкційного списку проти тих, хто працює на Р Ф. Відомо, що ці особи будуть заблоковані. В Україні триває тенденція із закриттям банків. Відомо, що за час війни вже ліквідовано шість банків. Експерти кажуть, що у черзі на ліквідацію ще десяток банків. Практично всі вони представлені невеликими регіональними установами, які не вплинуть на фінансовий клімат Україні. Відомо, що вкладникам цих фінустанов Фонд гарантування вкладів фізичних осіб виплатить усі їхні гроші, які зберігалися в банку, причому з відсотками за депозитами.
Міська клінічна лікарня номер шістнадцять. Саме в цьому медзакладі допомогу різного рівня та специфіки надають діткам від одного місяця до вісімнадцяти років. Днями на базі медустанови запрацював новий ендоскопічний кабінет з надсучасним обладнанням.
Це сто дев'яноста серія, яка дозволяє проводити ендоскопічне дослідження шлунково-кишкового тракту майже всіх поверхів. Це фіброгастродуоденоскопія, тобто ендоскопічне дослідження стравоходу, шлунку та дванадцятипалої кишки, та колоноскопія, яка дозволяє проводити дослідження товстого кишківника. Це дозволяє проводити дослідження діагностичні діткам майже будь-якого віку, тому що ми маємо гастроскоп для неонатальних діточок навіть, ну і до вісімнадцяти років, також до дорослих людей є змога проводити дослідження на цьому обладнанні.
Обладнання дуже ефективне, кажуть спеціалісти, оскільки дозволяє не просто детально бачити картину фізичних показів дитини на моніторі, а й переглядати результати обстеження в форматі запису. Окрім того, є й можливість проводити біопсію. Вартість цього ендоскопічного апарату щонайменше десять мільйонів гривень.
Це сталося можливим завдяки благодійним організаціям. Це благодійна організація з Норвегії та це наші колеги з госпіталю Ернеста Бергмана, що розташовано у місті Потсдам, Германії. У нас раніше було обладнання, але воно було старе. І це обладнання не мало можливості відповідати тим требуванням, які на сьогоднішній день виставляє ен ес зе у. Тому завдяки програмі благодійності Ми запросили, запросили допомоги.
Це не єдине, чим міжнародні партнери допомогли цьому дитячому медзакладу. Попередній рік повномасштабної війни став дуже щедрим на добрі справи від небайдужих, оскільки всі місяці, відколи розпочалось повномасштабне вторгнення, лікарня не припиняла своєї роботи.
Нам допомагають різноманітні благодійні організації. Це наші і старі партнери, наприклад, благодійна організація «Глобаль дві тисячі». Вони розташовані у Австрії, вони допомагають нам більш ніж двадцять п'ять років. Вони допомагають нам як медичним обладнанням, так і продуктами харчування та іншим. Та в нас з'явилося дуже багато інших друзів. Це благодійна організація «Арчмед», яка розташована на базі клініці у місті Берліні Шаріте, бо там роблять наші колишні співробітники, лікарі. Це благодійна організація Brothers and Brothers, це американська благодійна організація. Вони нам допомогли купувати спеціальне медичне обладнання для гематологічного відділення.
Та окрім покращення матеріально-технічної бази, у цьому медзакладі велику увагу приділяють психологічній допомозі маленьким пацієнтам, діткам війни, які мають травми через події дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Це і собаки-обнімаки, і команда палатних клоунів, і музична терапія. Все проводиться для того, щоб діти якомога швидше подолали психологічні травми, що виникли через війну. Леся Кополюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Новини Харків.
За кілька тижнів вони мають її відновити. Холодногірський район. На даху однієї з багатоповерхівок працюють комунальники, лагодять покрівлю, що протікає. Днями вони зняли старий шар рубероїду. Зараз роблять нову основу даху.
Люди обращались к мэру еще до войны о том, что кровля находится в очень ужасном состоянии. Он был обследован и стоял в планах работ на двадцать второй год. Мы все мы знаем, что у нас произошло, и не было возможности выполнять нормальные ремонты. Мы тогда делали больше ремонты аварийные, быстрые, для того, чтобы те люди, где были очень большие повреждения, а здесь есть такие дома, В этом микрорайоне, в соседних. Мы старались их в первую очередь охопить своей работой. На сегодняшний день мы идем по планам работ, по тем планам работ, которые были еще довоенные, и стараемся максимально охватить все дома для того, чтобы люди могли комфортно жить в городе Харькове. Мы уже сделали вырубку на этой кровле и делаем на сегодняшний момент стяжку. Также здесь планируется закатать двумя слоями рубероида в том месте, где была вырубка, а в том месте, где вырубки не будет, будет одним слоем верхним накрыта кровля. Общая площадь ремонтных работ, которые мы здесь планируем, порядка трёхсот квадратных метров. С начала года силами предприятия было выполнено пятьдесят восемь кровель и девятнадцать кровель на сегодняшний день в работе. Кроме этого, предприятие не забывает и выполнять мелкие ремонтные работы, которые каждый день к нам поступают по заявкам пятнадцать шестьдесят два и от жителей, и от участков жилкомсервиса. У нас есть отдельные аварийные бригады, которые ходят и выполняют все эти работы.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Імені Лесі Українки, Івана Франка, щось таке.
Ну, наверное, нашими украинскими людьми выдающимися. Ну, героями, я знаю. Это.
Ну, нинішні герої, я так думаю, які, які загинули, які воюють, які добувають перемогу. Ну, я маю на увазі, тобто... Ну і, звісно, є і історичні такі знаменитості, які мають право.
Шевченка теж не потрібно забувати. Ну і наші
Шевченка маю, я тут думаю, багато.
І наші воїни, які там захищають нас, і вони герої, їх теж треба не забувати.
А, конечно, известными людьми, которые много здесь сделали и сделают для нас, для простых людей.
Да я бы их вообще не переименовывала, <laughs> если честно говоря. Оставила все как есть.
Ученые, я думаю.
Да, по всей видимости, известные харьковчане, военные тоже. Но что-то связанное с Украиной, мы так считаем.
Я, если честно, привыкла к старым названиям.
Да, я думаю, что привычно старое название, ну и пусть еще там известные харьковчане, вот так будет оптимально.
Я считаю, что они должны ничьими именами, а, скажем, названием там, растений, цветочное, там, абрикосовое, виноградное, почтовое, например. То есть нейтральное. Нейтральный вариант, я бы так сказала.
Ну, наверное,
Э, именами тех, кто отдал свою жизнь за Украину, за Харьков. И исторические какие-то, вот имеется в виду культурные. Костенко, Шевченко.
Исторические оставлять. Вот я такого мнения. А такое сейчас вот это по десять раз переименовывается, это люди просто не понимают уже, где что чего. Я считаю, историческое, историческое, есть историческое, которое, ну, сто лет назад и так далее.
Я розумію, що вони були названі вулицями якихось письменників, може, співаків. Я б Бумбоксом назвала, допустим, е, там вулицю. Або так, вулиця Квіти в волосі, чи вулиця, не знаю, там, е, Скрипки, е, чи вулиця Весна. Вот так от я би сказала.
Ну, я считаю, они должны быть нейтральными. Вот там, ну, не вызывающими никаких, там, сказать, каких-то ассоциаций, ну, например, там, ну, связанные там, тополиная, там, какие-нибудь, там, знаете, такая груш, грушевая, фруктовая, ну, как-то таким вот образом. Вот такие люди, которые действительно имеют отношение к городу, вот, которые из нашей, скажем так, громады харьковской, вот, и совершили какие-то, ну, поступки такие на, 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 ну, в честь города, там, в честь страны, ну, такого плана тоже, конечно, можно.
Вот мне, как сказать, когда улицы переименовывают, то получается, я живу в другом городе. У нас же много было деятелей культуры, таких, которые были чисто, ну, Украины, из Украины. Вот можно и именами этих людей великих, которые именно лепту внесли в развитие Харькова.
А это сейчас самое важное. У нас в стране война, а люди занимаются переименованием улиц. Я считаю, что у нас есть проблемы важнее. Поэтому мне без разницы, как улицы будут называться. Главное, чтобы нас не бомбили и вернулись люди, которые здесь действительно нужны.
Харків оговтується після складної зими, наводять лад і в улюбленому парку відпочинку. Минулої весни через бойові дії такої можливості не було, тож цьогоріч завзяттям пристали до роботи. Щодо озера, то тут уже спустили воду і чистять дно. Також миють від бруду стіни, відновлюють дерев'яні береги, що згнили за час війни, розповідають у прес-службі парку.
Зараз нам за два роки треба прибрати його, полагодити там десь якісь дірки, якщо уламки потрапили, і потім вже будемо його наповнювати, висаджувати нові квіти.
А ось придивіться, як ретельно співробітник парку сачком виловлює рибок, щоб на час оновлення озера помістити їх до тимчасового басейну, а потім випустити у вже очищену водойму. За два роки тут виросла ціла колонія риб, каже працівник, тож робота клопітка. Рибки прудкі, їх багато, а зловити треба кожну.
Есть средняя, вот такая маленькая, угу. Есть еще поменьше.
И есть тут э, крупные есть очень.
До речі, лебеді та качки, які жили тут, наразі перебувають у птахівнику зоопарку. Влітку їх планують повернути додому. Вкриється оновлене озеро і водяними лілеями та лотосами, які завжди були окрасою парку. А от закінчити лагодити озеро вдасться лише наприкінці травня, говорить Андрій Кравченко.
І в червні лише ми почнемо наповнювати вже чистою водою це озеро.
Він також розповідає, що різного плану роботи проводили в парку ще взимку. Прибирали, щось лагодили, ремонтували, ліквідовували наслідки прильотів.
З приходом весни то додалося ще а, прибирання газонів. До цього задіяні не тільки наші озеленювачі, але й бригади техніків атракціонів, підсобні робочі. Крім того, наші зелені зараз оглядають дерева, перевіряють ті дерева, які постраждали внаслідок обстрілів. Якщо їх треба полікувати, цим займаються. Планують робити квітники, куди ж без них. Зараз вже є перші квітки, першоквіти, готується магнолія розквітати.
Працівники парку сподіваються, що улюблене місце відпочинку харків'ян запрацює найближчим часом. А як всі ми розуміємо, залежить це від розвитку подій на фронті. Та щоб запустити атракціони, мова поки не йде. Через варварські обстріли окупантів у парку не залишилось жодного непошкодженого атракціону, говорять в адміністрації. Прямим влучанням чи уламками зачепило кожну локацію. Протягом дві тисячі двадцять другого року рашисти понівечили близько тридцяти атракціонів.
І більшу частину ми вже полагодили власними силами з того ресурсу, який ми мали. Але декілька атракціонів потребують дуже серйозних вже відновлювальних робіт, бо там цілі вузлі пошкоджені. І ми чекаємо на те, що закінчиться війна, аби замовити їх у виробника, бо аналогів немає. Це улюблений усіма аеробат, найновіший наш атракціон, він чекає на відновлення. Чекає на відновлення так само атракціон Індія, де не так пошкоджені технічні якісь вузли, як декорації. І зараз наші фахівці з декору працюють над тим, щоб відновити цей атракціон. І так по кожному.
Та адміністрація парку закликає бути обачними. Воєнний стан ще триває, а парк відпочинку і розваг не можна назвати безпечним місцем, та й укриття тут не передбачені. Тож, поки є загроза обстрілів, адміністрація парку радить харків'янам утриматися від прогулянок тут. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Андрій Паколов. Новини Харків.
Ось це архівний відділ Харківської міської ради, правонаступник Харківського міського архіву, створеного у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Загалом сьогодні тут зберігається лише, уявіть цю цифру, сто три тисячі шістсот сорок вісім справ. Тож не дивно, що гостей зі Швеції, представників шведської музейно-архівної спільноти, зацікавила робота саме цієї установи. Це все Національний архівний фонд. Тут зберігаються документи з грифом «Постійно» виконавчих органів Харківської міської ради. Найстаріша справа датується тисяча дев'ятсот двадцять першим роком. Це особовий фонд – листи, фотографії, щоденники, професійні записи харківського лікаря Івана Попандопала. Ці історичні дописи гості розглядали з особливою зацікавленістю. Але в першу чергу шведи були просто вражені тим, що харків'яни буквально під бомбами продовжують працювати, вести звичний спосіб життя. І навіть в такі важкі часи ретельно дбають також і про архівні справи.
Impressing in this archival department is all the very, very important records uh, about uh, Kharkiv and the history of Kharkiv, but also the museums, the libraries, the cultural heritage.
Те, що вражає в архівному відділі міської ради, це важливість тих документів, які знаходяться тут на зберіганні у фондах. І, звичайно, архіви є базисом демократичного суспільства. Ми побачили, як потрібно захищати архіви, а також музеї, бібліотеки.
До речі, всі документи, накопичені протягом цілого століття, паперові, і це дуже здивувало представників шведської спільноти.
Їх дуже цікавило, як воно це все у нас проходить, як ми їх зберігаємо, як ми працюємо, як ми систематизуємо документи, як ми їх упорядковуємо, як ми надаємо довідки соціально-правового та тематичного характеру. І велика проблема, яку вони у нас побачили, це те, що у нас нічого не оцифровано. У нас зберігаються документи в паперовому вигляді, в одному примірнику, і вони ніде не дублюються.
Of course, we are not threatened like you are, but we, we here, the we, we work with it all the time.
Я хочу сказати, що в Швеції така документація зберігається на дуже державному рівні, Національному архіві. Звісно ж, вона теж дуже затребувана.
It's the most important material.
Директорка Національного архіву Швеції зауважила, що в їхній країні подібні документи давно вже існують лише в цифровому варіанті, і вони готові посприяти, щоб налагодити цей процес і в Харкові.
І, звичайно ж, однією з причин, чому ми приїхали до Харкова, це побачити на власні очі вашу ситуацію, побачити, які є потреби, чим можемо допомогти, щоб з собою до Швеції привезти ці нагальні потреби, які є, щоб продовжити співробітництво на різних рівнях, наприклад, з Міністерством культури та з іншими національними агенціями та конституціями Королівства Швеція.
Think that uh, the, the main reason that we want to visit is, of course, uh, to come here and to see in real what, what your situation is, to show us support, essential important information to share with our different uh, institutions in different levels, the cultural ministry, et cetera, at home in Sweden.
Представники Швеції також зазначили, що після екскурсії до Харківського архіву вони відмітили багато нюансів, які хотіли б запровадити і в своїй країні. Тож сподіваються на спільну і взаємокорисну співпрацю з харківськими спеціалістами. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Новини Харків.